Доброго дня, малята! І хлопчики, і дівчата. Сьогодні ми з вами будемо вивчати новий таночок.
Привіт, малята, і хлопчики, і дівчата. Сьогодні ми з вами будемо вчити новий танок. І перше, ніж ми з вами будемо вчити новий танок, ми послухаємо музику до таночку. Слухайте уважно.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
А зараз настав час побачити сам таночок. Сідайте зручно і дивіться уважно.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік, прийшов у гості новий рік.
Діти, як ви помітили, для цього таночку нам потрібні рукавички. Якщо у вас немає рукавичок, не засмучуйтесь, ви можете взяти перчатки, сніжинки або інші предмети, з якими вам буде цікаво і зручно танцювати. Попросіть допомоги у ваших батьків. Попросіть у них рукавички, перчатки або інші цікаві якісь предмети. Отже, починаємо розучувати наш таночок. Подивіться ще раз, як ми його виконуємо, і намагайтеся повторити ті танцювальні рухи, які ви бачите.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік, прийшов у гості новий рік. І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік, прийшов у гості новий рік.
Танцюйте ще раз цей таночок разом з нами.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
Танцюйте таночок самостійно.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
А ще ми з вами сьогодні пригадаємо й той таночок, який ми з вами вчили на минулому музичному занятті.
Діти, виконуємо наш новорічний таночок з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, виконуємо наш новорічний таночок в цілому з дощиком, з музичним супроводом самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Також пропоную вам заспівати пісню, яку ми вчили раніше.
Малята, співайте пісню з аранжуванням разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла. Другий куплет. Разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла. Діти, співайте пісню з аранжуванням самостійно. Я артикулюю.
Молодці, малята, і хлопчики, і дівчата. На цьому наше музичне заняття закінчується. Дякую вам, що ви були з нами.
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата. У вас дуже гарно виходило танцювати. До побачення! Дівчатка, до побачення, хлопчики! До нових зустрічей!